Милі друзі, сердечно вас вітаю. Хто про що, а я про своє. Про що саме? Pochayna, Event Hall, субота, шістнадцять нуль нуль, відкрита лекція та автограф-сесія – це KyivBookFest. І це все обов'язково для перегляду і переслуховування. Плюс плюшка, диспут, буду відповідати на ваші навіть потаємні питання. В програмі також несподіванка, рояль, рояль в кущах, рояль виробництва тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і він не дуже білий, запевняю вас. За годину перед тим, тобто в п'ятнадцятій годині рівно, у нас диспут за участі кого? Правильна відповідь, ну, дуже відомого журналіста і блогера Богдана Буткевича, а також Колі Сергій, це культурний десант. І організовується все ГО «Реформація». Там ми остаточно переконаємось, потрібно або не переконаємось, потрібна чи ні українська книжка тим, хто нас сьогодні захищає, тим, хто однією рукою читає книжку, а другою тримає зброю. Книга – це та сама зброя, між іншим, за наше право бути собою. Отже, Pochayna, Event Hall, дев'яте вересня, п'ятнадцята година. Чекатиму. Слава Збройним силам України!